Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Мерк Туц та Келлог нещодавно прокоментували пропозицію Путіна щодо відновлення переговорів без припинення вогню. Так вони наголосили на тому, що спочатку треба якби, щоб зброя замовкнула, і тільки після цього переходити до переговорів. Це така перша реакція на пропозицію Путіна, і все ж таки наполягають на тому, щоб спочатку було припинення вогню, а потім перемовини, а не так, щоб були перемовини і війна продовжувалася, як це хоче Путін, і як це, до речі, було на перших стамбульських перемовинах. Більше того, трішки пізніше Мерц зауважив, що якщо Путін не буде йти якраз на припинення вогню, то все ж таки Німеччина та Європа будуть вводити додаткові санкції проти Росії, ну і Сполучені Штати начебто також повинні це зробити. А при тому досі не зрозуміло, які санкції будуть вводитися і, в принципі, чи є реальні важелі тиску проти Росії, чи насправді їх немає. Ну і ось новина, яка з'явилась буквально через декілька днів, про це пише Bloomberg, про те, що європейці все ж таки хочуть дочекатися перемовин Путіна та Зеленського, які повинні пройти у цей четвер, та після цього думати, що буде з санкціями. Так видання пише про те, що була зустріч між європейськими та американськими посадовцями, і в принципі якраз американці напевно переконали європейців, що поки що треба потерпіти і дочекатися все ж таки перемовин, які можуть е, бути якраз п'ятнадцятого числа.
Oh shit. Here we go again.
А щодо перемовин у Стамбулі п'ятнадцятого травня, то першим на це відреагував Трамп і заявив про те, що Україна негайно має прийняти цю пропозицію і що таким чином якраз піти на перемовини між Росією та Україною. А також висловив і невдоволення, що Путін привласнює собі перемогу, перемогу у Другій світовій, і говорить про те, що ось без американців нічого б не вийшло.
How stupid are our leaders?
Ну і Зеленський вже у своєму вечірньому зверненні заявив про те, що його підтримали усі, всі лідери, і Трамп, і в принципі він і справді поїде у Стамбул п'ятнадцятого травня на зустріч із Путіним і говорить про те, що він до цього готовий, і хай Путін теж приїжджає. Ось таку забіл стрілу. Ось такий поворот подій, Зеленський все ж таки погодився, хоча спочатку говорив про те, що треба знову ж таки припинення вогню провести, хоча після цього стало відомо, що в принципі, незважаючи на те, що там буде припинення вогню чи не буде, він все одно поїде до Стамбула і якимось чином там може зустрінеться із Путіним, тому що незрозуміло, що далі буде якраз в принципі відбуватися. А ну і до речі, Ердоган вже також відреагував, заявив про те, що він і справді хоче прийняти і Путіна, і Зеленського, і хоче, щоб на території Туреччини якраз пройшли перемовини. В принципі, Ердоган, напевно, не проти бути миротворцем. І деякий час він досить активно цим займався, хотів якраз стати головним миротворцем російсько-української війни і, в принципі, ось перейти у такий статус. А насправді важко передбачити перебіг подій, але можемо розглянути різні варіанти, що там може відбуватися. Ну, перший варіант, те, що Путін все ж таки не приїде до Стамбулу і вишле якихось своїх там російських дипломатів, тоді, в принципі, приїзд Зеленського не буде мати ніякого сенсу. Можливо, зустрінуться якраз делегації на рівні там дипломатів, а Зеленський не буде приймати прямої участі у цих переговорах. Хоча, напевно, навіть і це буде великим кроком уперед, враховуючи те, що останні прямі перемовини між Україною та Росією були ще ось у двадцять другому році. Є, напевно, варіант, що переговори взагалі не відбудуться, і що Путін, в принципі, прокинув оцю ідею для того, щоб залякати Україну, для того, щоб показати, що ось Росія хоче справді миру, що українці не хочуть, але тут, в принципі, все пішло не за планом, і таким чином Зеленський може прилетіти, а російська сторона щось там вигадати і не прилетіти на перемовини. Ну і тоді вже важлива буде там європейська та американська реакція на ці події, і, напевно, будуть введені санкції, але знову ж таки, наскільки вони будуть впливати, це теж під великим питанням. Ймовірність прямої зустрічі Зеленського та Путіна, вона в принципі існує, але не така велика, в принципі. Але так чи інакше, теж не слід очікувати, що відразу все вирішиться. Якщо навіть така зустріч буде, то, напевно, це буде не перша зустріч, і будуть там перемовини на різних рівнях і по різним питанням. Взагалі хід Путіна був неочевидним, але є така вже конспірологія чи напівконспірологія про те, що все ж таки американці та росіяни домовилися і таким чином змусили Зеленського просто піти на Стамбул, хоча б до цього там Віткофф договорився якраз про те, що будуть якісь перемовини. Можна, в принципі, припустити і таку версію, але поки що вона є бездоказовою. А ну і ще декілька додаткових новин, пов'язаних із головною темою. Це стосується того, що Axios пише про те, що Зеленський планує п'ятнадцятого травня приїхати до Туреччини, навіть якщо Росія не погодиться на припинення вогня з понеділка. Ну, ми вже знаємо, що Росія не погодилася і, напевно, Зеленський все одно поїде до Стамбула. Ще є питання щодо участі Трампа у цих перемовинах. Так, деякі видання пишуть про те, що Трамп може приїхати, і Зеленський просить, щоб Трамп все ж таки приїхав на перемовини і був арбітром між сторонами. В принципі, це, напевно, було б логічно. Але тут цікаво, по-перше, чи Трамп згодиться на це, і по-друге, якщо Трамп приїде, а Путін не приїде, то як на це будуть у результаті реагувати все ж таки американці. Ну і ще невеличка заява Подоляка, що Зеленський у разі переговорів у Туреччині буде зустрічатися тільки з Путіним, а не з самою російською делегацією. В принципі, що логічно, Зеленський по рівню має зустрічатися тільки якби з президентом, а якщо делегація буде рівнем нижче, то, скоріше за все, з ними можуть зустрітися якісь українські представники, які, знову ж таки, приїдуть з Зеленським, напевно, на цю зустріч.
А ось видання Guardian пише про те, що Трамп зірвав плани Європи, закликавши Україну до прямих переговорів із Росією. Так пишуть про те, що Зеленський був змушений, в принципі, прийняти цю пропозицію, тому що Трамп на нього натиснув, і що боявся просто образити Трампа, і таким чином якраз змусив піти на прямі переговори між Росією та Україною, при тому, що до цього хотіли змусити Росію піти на тридцятиденне перемир'я. А при цьому виданні зауважують, що Путін сам зробив таку пропозицію, щоб не відштовхнути президента Сполучених Штатів і щоб уникнути тиску Європи на Трампа. Ну, власне кажучи, Зеленському і справді нікуди було подітися, але й справді Україна та Європа зацікавлені якраз в припиненні вогню на тридцять днів, а потім вже почати переговори, а Путін навпаки зацікавлений, щоб почати переговори, щоб можна було їх відтягувати скільки можна довго, але при цьому захоплювати додаткові землі і, в принципі, таким чином окупувати все більше і більше українських земель під час того, як будуть йти там якісь перемовини. Ну ще Віткофф заявив про те, що Трамп висунув ультиматум Росії та Україні щодо стамбульських перемовин, щодо цієї пропозиції, щодо того, що Україна та Росія мають піти на перемовини, в іншому випадку Сполучені Штати якби відійдуть від цієї війни і не будуть брати участі у перемовинах, і не будуть якраз арбітром між сторонами. Мабуть, версія про те, що Сполучені Штати та Росія домовилися про Стамбул раніше, в принципі, вона релевантна, якраз Віткофф, напевно, частково це підтверджує, але так чи інакше, Трамп вже погрожував тим, що він може вийти з перемовин, що Сполучені Штати не будуть там приймати активної участі, і, в принципі, у цьому не зацікавлений, напевно, ні Зеленський, ні Путін, і якраз Трамп є таким зв'язком між сторонами. У Білому домі нещодавно заявили про те, що Сполучені Штати та Китай все ж таки погодили торгівельне перемир'я на дев'яносто днів. І йдеться про те, що Пекін знижує мита на товари до десяти відсотків, і Вашингтон також зменшує мита на товари до тридцяти відсотків. Як я розумію, просто виводять тарифи на ті рівні, які були ось до великого тарифного наступу Трампа. Трамп якраз незадовго до цього анонсував, що є хороші новини щодо Китаю, і, напевно, якраз йшлося саме про це, але так чи інакше слід зауважити, що це все на дев'яносто днів, і що далі буде, незрозуміло. Трамп постійно відстрочує ці тарифи, як і з усім світом, так і з Китаєм, але кінцевого результату незрозуміло, коли він буде і, в принципі, у якому вигляді. Напевно, Сполучені Штати та Китай можуть розглядати якісь торгівельні контракти чи щось подібне, то, що ми бачили з Великобританією, але думаю, що торгівельна війна між країнами все ж таки продовжиться, але не у такому інтенсивному та активному форматі, і ось відсотки, напевно, будуть набагато нижче. Напевно, у цьому зацікавлені і справді дві сторони, як Китай, так і Сполучені Штати, тому що великий взаємозв'язок між країнами все ж таки є, і взагалі глобалізація економіки зробила так, що країни і справді досить сильно залежні одна від одної. А не дивлячись на те, що кінцевого рішення по цим тарифам і немає, ринки позитивно відреагували, але що погано для України, те, що і нафта почала також рости.
А в офісі президента Франції нещодавно відреагували на вкид, який зробила російська пропаганда, а саме про те, що ось там щось вони у поїзді нюхали, коли їхали до Зеленського, і ось показували ось такі кадри. Власне, з'явилося ось таке дивне відео, воно поширилося інтернетом, хоча зрозуміло, що там і так були камери, а тому не дуже логічно, що вони там щось таким чином ховають. Але так чи інакше показали кропом цей елемент, і виявилося, що це просто серветка, яку Макрон просто вирішив прибрати, коли робили фотографію, щоб на столі нічого не було. Але відео і справді доволі сильно зафорсили, і воно розлетілося інтернетом доволі непогано. Польща заявила про те, що закриває російське генконсульство в Кракові. Це пов'язано із тим, що вони підозрюють російську агентуру у підпалі Т Ц в Варшаві, яке нещодавно відбувалося. Це, мабуть, означатиме повне згортання дипломатичної активності Росії на території Польщі і, в принципі, майже розрив відносин між Росією та Польщею, що, в принципі, очікувано, враховуючи, яка ворожість є між країнами. Щодо інцидентів, то Росія доволі часто проводить диверсії на території Європи, але країни доволі по-різному реагують, деякі намагаються заплющувати на це очі і намагаються робити, що нічого не відбувається, а деякі, навпаки, якраз знаходять привід для того, щоб розірвати відносини із Росією, і ось це якраз польський варіант. Але у цій історії ще доволі іронічно, що польська прокуратура звинувачує двох українців у причетності до підпалу ось цього торгівельного центру в Варшаві на замовлення, щоправда, російських спецслужб. В принципі, це, до речі, не перша історія, коли російські спецслужби використовують українських біженців для того, щоб вони робили якусь там диверсійну діяльність чи шпигували за якимись європейськими об'єктами. Тому, до речі, я пам'ятаю, що теж були такі арешти, і начебто теж у Польщі. Робоча партія Курдистана на території Туреччини все ж таки вирішила скласти зброю на заклик історичного лідера Оджалана. Так пише про те, що курдська ось ця військово-політична організація, яка визнана терористичною як у Туреччині, так і у Європі, до речі, а вони оголосили про своє рішення розформуватися і роззброїтися, що стане якраз кроком до завершення конфлікту із Туреччиною і з Анкарою. Насправді це велика перемога для Ердогана та його режиму, і це, до речі, дасть йому можливості більше і більше узурпувати владу. До речі, ось нещодавня історія з арештом якраз мером Стамбула. Ну і наразі ще ось підпільна організація самоліквідується, що в принципі буде на руку Ердогану. Ну а так, справді, це може бути історичним рішенням, тому що курдські організації якраз діють на території Туреччини вже майже століття, і напевно це буде завершальним етапом їх боротьби, і вони вже не будуть претендувати масово якось на територію Туреччини, на територію своїх етнічних земель.
Стало відомо про те, що Іран та Сполучені Штати завершили четвертий раунд переговорів щодо ядерної програми. Так, писали про те, що там були частина переговорів через посередників, частина так, і в принципі все це просувається. Але що доволі цікаво, що міністр закордонних справ Ірану назвав переговори продуктивними, але пише про те, що Іран не має наміру відмовлятися від своєї мирної програми зі збагачення урану. Насправді дуже цікаво, що не дивлячись на те, що йдуть перемовини, не дивлячись на те, що там були і погрози від Трампа, і тиск від американців, іранці все одно повністю не хочуть відмовлятися від збагачення урану, і це означає, що вони повністю не відмовляться від потенціалу для якраз створення ядерного озброєння. Як буде справді реагувати Трамп, не зрозуміло, тому що розв'язувати велику війну на Близькому Сході, напевно, Трамп все ж таки не зацікавлений, і наскільки спрацюють його погрози, та й в принципі є питання союзників, наскільки вони відреагують, чи хочуть війни також великої війни в Ірану, теж не зрозуміло, тому що це додасть регіону нестабільності, але знову ж таки цікаво, що Іран наполягає на своєму і, можливо, розуміє, що якраз Сполучені Штати не хочуть розпочинати там війну. Так, нещодавно стало відомо, що постачання німецького озброєння на територію України стало секретом, це анонсував Мерц. У нього якраз журналіст запитав щодо ракет Таурус, але канцлер відповів, що не буде наразі коментувати такі питання і що взагалі питання озброєння не будуть підіймати більше. Насправді цікава новина, і в принципі від цього є бенефіти, там ефект якоїсь неочікуваності може бути, тому що ми пам'ятаємо, що Росія кожен раз, коли передавала нам озброєння, вона готувалася під озброєння, яке передають, тому що це заздалегідь анонсувалося, що там передадуть еф шістнадцять, анонсували, що там передадуть, я не пам'ятаю, ракети якісь теж анонсували і так далі, і так далі. Хаймерсами така ж історія була. І наразі це може дати якраз свої бенефіти. З іншого боку, є питання Таурусів, тому що деякі видання писали про те, що німецька влада не хоче їх передавати, вважають, що вони неефективні, начебто як, і тому Україні Таурусів не нададуть. А хоча, знову ж таки, може це спеціально кидають клюкву, а щоб передати Україні ракети, і щоб Росія про це не дізналася. Хоча там розвідка є вже, тим не менше, це може стати неочікуваним для російської армії. А видання Таймс пише про те, що Трамп розглядає можливість зняття санкцій Сирії в обмін на доступ до природних ресурсів країни та на дозвіл зведення вежі Трампа в Дамаську. А очікується, що якраз буде зустріч між сирійським лідером та американським, і тоді зможуть вони обговорити деякі деталі такого контракту, такої домовленості. Колишня Аль-Каїда ведь хоче будувати американські хмарочоси на території Сирії, і знову ж таки скажіть, що ми не живемо у світі постіронії. А одно взагалі таким чином хочуть заручитися підтримкою Трампа та адміністрації, і в принципі така угода буде якраз надавати Сирії безпеку і буде надавати самому Аль-Джолані теж безпеку, у чому він зацікавлений, тому що все ж таки, тому що все ж таки Сирію не можна назвати якоюсь такою стабільною країною. Там є свої проблеми.
Арестович лидер. Арестович лидер. Они не вникают в мой эфир с латыны. Арестович лидер.